У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК розповідаємо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. СБУ та БЕБ викрили схему розкрадання понад 5 мільйонів гривень в «Укргазвидобуванні». Служба безпеки України та Бюро економічної безпеки викрили розкрадання понад 1,5 мільйона гривень на ремонті школи на Полтавщині. У Кременчуці поліцейські затримали двох юнаків 17 та 19 років, причетних до серії підпалів автомобілів. У Полтавському районі внаслідок пожежі загинула людина. У Новоселівській громаді поліція з'ясовує обставини травмування жінки потягом. У Миргороді в дорожньо-транспортній пригоді постраждала пішохідка. У Горішніх Плавнях поліція встановлює обставини ДТП за участі двох легковиків. На Миргородщині поліцейські з'ясовують обставини загибелі чоловіка у водоймі. У Кременчуцькому районі поліцейські врятували чотирьох лебедів від браконьєрів. Поліцейські вибухотехнічної служби Полтавщини нагадують громадянам про правила мінної безпеки. На Полтавщині СБУ та БЕБ викрили масштабну схему привласнення державних коштів в АТ «Укргазвидобування». Слідство встановило, що керівник одного з департаментів компанії разом із двома очільниками приватного підприємства заволоділи понад 5 мільйонами гривень під час ремонту газонафтових свердловин.
За даними слідства, держкомпанія оголосила тендер на послуги технічного нагляду за капітальним ремонтом свердловин. Переможцем стало приватне підприємство, яке подало недостовірні документи щодо кваліфікації та сертифікації своїх працівників. Унаслідок цього у 2023-2024 роках державі було завдано збитків на понад 5 мільйонів гривень. Цей факт підтверджено результатами проведеної судово-економічної експертизи та внутрішнього розслідування акціонерного товариства «Укргазвидобування». На підставі зібраних доказів за матеріалами СБУ повідомлено про підозру директору одного з департаментів АТ «Укргазвидобування» та двом керівникам приватного підприємства у вчиненні злочинів, передбачених декількома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 5 статті 191, частиною 5 статті 27, частини 5 статті 191. Заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчиненого в умовах воєнного стану у особливо великих розмірах та пособництво вказаному злочині. Та частиною 1 статті 366 складання та видача службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та притягнення до відповідальності винних осіб. Заходи із документування протиправної діяльності проводили співробітники СБУ в Полтавській області та ТУБЕП у Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Служба безпеки України спільно з Бюро економічної безпеки викрили схему розкрадання бюджетних коштів на Полтавщині. Посадовець однієї з селищних рад та керівник приватної компанії привласнили понад 1,5 мільйона гривень, виділених на капітальний ремонт харчоблоку місцевої школи. За даними слідства, наприкінці 2024 року між радою та підрядником було укладено договір на майже 12 мільйонів гривень.
Кошти були виділені на капітальний ремонт харчоблоку місцевого навчального закладу. За даними слідства, наприкінці 2024 року селищна рада уклала договір з приватною компанією на проведення робіт вартістю майже 12 мільйонів гривень. Водночас посадовець органу місцевого самоврядування підписав акти виконаних робіт попри відсутність необхідного технологічного обладнання. На підставі цих документів підрядник отримав повну суму за договором. Надалі він закупив обладнання значно дешевше від тієї вартості, яка була зазначена в договорі. Проведена експертиза підтвердила, що завдані збитки бюджету становлять понад 1,6 мільйонів гривень. Наразі посадовцю селищної ради повідомлено про підозру за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України «Зловживання владою або службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки». Вирішується питання щодо повідомлення про підозру директору підрядної фірми за статтею 191 Кримінального кодексу України «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Слідчі дії тривають для встановлення всіх обставин злочину та притягнення до відповідальності винних осіб. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ТУБЕП в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
У Кременчуці поліцейські затримали двох юнаків 17 та 19 років, причетних до серії підпалів автомобілів. Вогонь знищив Ford Mustang, Dodge Ram, Mazda CX-7 та Lexus. Розкриття злочину стало можливим завдяки злагодженій роботі оперативників, слідчих та кінологів під процесуальним керівництвом прокуратури. Начальник поліції Полтавщини Євген Рогачов зазначив, зібрана доказова база дозволила швидко встановити і затримати підозрюваних. Наразі обом повідомлено про підозру за статтею «Умисне пошкодження майна шляхом підпалу». Санкція передбачає від 3 до 10 років позбавлення волі. Клопотання щодо запобіжного заходу вже направлено до суду. Досудове розслідування триває. У Полтавському районі внаслідок пожежі загинула людина. Подія сталася вранці 14 вересня у селі Пологи Новосанжарської громади.
Після ліквідації займання в будинку виявили тіло його власника, чоловіка 1960 року народження. Для встановлення точної причини смерті призначено судово-медичну експертизу. За фактом трагедії поліція розпочала кримінальне провадження за статтею порушення вимог пожежної безпеки, що спричинило загибель людей. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини події. У Новоселівській громаді поліція з'ясовує обставини травмування жінки потягом. Подія сталася ввечері 15 вересня неподалік залізничної станції Приміська біля села Крюкове Новоселівської громади. За попередньою інформацією, приміський поїзд сполученням Огульці-Полтава травмував 47-річну мешканку Полтавського району, яка йшла колією. Постраждалу з травмами доставили до лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки руху залізничного транспорту. Нині тривають слідчі дії. У Миргороді в дорожньо-транспортній пригоді постраждала пішохідка. Аварія сталася 16 вересня близько 11:50 на вулиці Гоголя. За попередніми даними, автомобіль ЗАЗ-Део під керуванням 71-річної місцевої жительки здійснив наїзд на жінку-пішохода 1975 року народження. Постраждалу з тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. За цим фактом поліція під процесуальним керівництвом прокуратури відкрила кримінальне провадження за статтею порушення правил дорожнього руху. Обставини та причини ДТП нині з'ясовують слідчі. У Горішніх Плавнях поліція встановлює обставини дорожньо-транспортної пригоди за участі двох легковиків. ДТП сталося 12 вересня близько 13:45 на автодорозі Горішні Плавні-Салівка. За попередніми даними зіткнулися автомобіль «Шкода» та ВАЗ, керовані 46-річним та 57-річним водіями відповідно. Унаслідок аварії водій ВАЗу та його 58-річна пасажирка отримали тілесні ушкодження і були доставлені до лікарні. До медичного огляду також госпіталізовано інших пасажирів ВАЗу – жінку 55 років та 15-річного підлітка. За фактом пригоди поліція розпочала кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило середньої тяжкості тілесні ушкодження. Слідчі встановлюють усі обставини події. На Миргородщині поліцейські з'ясовують обставини загибелі чоловіка у водоймі. 16 вересня близько 8 години ранку в одному із сіл Лохвицької громади виявили тіло місцевого жителя без ознак життя. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановили, що загиблий чоловік 1956 року народження. Для з'ясування причини смерті призначено судово-медичну експертизу. Нині слідчі встановлюють усі обставини трагедії.
У Кременчуцькому районі поліцейські врятували чотирьох лебедів від браконьєрів. Поблизу села Зубані Кременчуцького району під час патрулювання правоохоронці помітили автомобіль ВАЗ, водій якого різко набрав швидкість і почав тікати. Поліцейські наздогнали втікачів. Водій та пасажир вискочили із автівки і намагалися втекти пішки, однак їх затримали. У багажнику авто виявили мішки з чотирма лебедями, виловленими на річці Хорол. Птахів передали ветеринарам у Горішніх Плавнях для тимчасового догляду. Окрім цього, з машини вилучили гумовий човен, весла, рибальський костюм та спінінги. За фактом незаконного полювання відкрито кримінальне провадження. Затриманим загрожує штраф або до 5 років позбавлення волі. Поліція закликає громадян повідомляти про факти браконьєрства та нагадує, дикі тварини і птахи потребують нашого захисту. Поліцейські вибухотехнічної служби Полтавщини нагадують громадянам про правила мінної безпеки. Фахівці закликають у жодному разі не наближатися до залишків ворожих дронів, ракет чи снарядів, адже вони можуть містити додаткові вибухонебезпечні елементи, зокрема касети дистанційного мінування. З початку року вибухотехніки області здійснили понад 1000 виїздів на повідомлення про підозрілі предмети та місця падіння боєприпасів, аби своєчасно знешкодити загрозу. Правоохоронці нагадують, не торкайтеся підозрілих речей, не використовуйте поруч телефони чи радіозв'язок, а у випадку виявлення небезпечних предметів негайно телефонуйте 101 або 102. Особливо важливо відійти на безпечну відстань, позначити місце та попередити інших людей. Поліцейські закликають, дотримання простих правил може врятувати життя. Дивіться нас на телеканалі ГОК, підписуйтесь на наш ютуб канал, щоб знати більше. Бережіть себе, усе буде Україна!